Дана скарга слухається у складі головуючого судді Перекупка, секретар Сидорець. Немає відводів складу суду?
Ваша честь, у нас відводу не буде, у нас буде заява.
Прийом. Будь ласка.
Якщо можна, я її коротко зачитаю. У провадженні судді Перекупки перебуває заява про відвід зі справи 295 948 17 слідчого судді Зосименка. У провадженні судді, як слідчого судді Перекупки, вже перебувала скарга Іванова у межах кримінального провадження за підозрою померлого Помазана. Ухвалою від 16.12.2015 року скарга була задоволена. За матеріалами засобів масової інформації, суддя Перекупка мав неформальні стосунки зі скаржником Івановим у березні 2016 року, про що є на сайті Facebook і в інтернеті є інформація. Як ухвалене рішення, так і неформальні стосунки були неодноразово розкритиковані. В статті «Житомир. Судді проти закону» газети «Сектор життя» 10.01.2017 року суддя Перекупка також є об'єктом критики та висловлював сумнів його неупередженості. Дані обставини є підставою для заявлення судді Перекупки відводу, однак згідно листа ВССУ від 16.06.2016 року сторони не наділені таким правом. Як адвокат, який заявив відвод судді Зосименка, вважаю за необхідне запропонувати судді Перекупки з метою уникнення будь-яких сумнівів та критики, подальшому, можливо, притягнення до дисциплінарної відповідальності, у зв'язку з даними підставами заявити в даній справі самовідвід. Будь ласка, прошу долучити даний матеріал до справи і врахувати її під час розгляду заяви. Інших заяв, клопотань немає.
Будь ласка, Сергій Вікторович, <clears throat> ваші доводи.
Нашими доводами відносно заяви про відвід слідчого судді Зосименка є те, що розглядаючи справу, аналогічну заяву Іванова, яка вже неодноразово розглядалася в Богунському районному суді зі скасування постанов прокуратури Житомирської місцевої прокуратури, а саме винесення ним ухвали від 10.06.2016 року, сином померлого підозрюваного Помазана було подано заяву до Генерального прокурора України із повідомленням про вчинення з боку даного судді кримінального правопорушення, передбаченого статті 373 Кримінального кодексу України, а саме винесення завідомо неправосудного рішення. Також 25.07.2016 року на ім'я голови ВККСУ було сином померлого підозрюваного Помазана направлена скарга щодо поведінки судді з проханням притягнути суддю Богунського районного суду міста Житомира Зосименка до дисциплінарної відповідальності, вважаючи, що оскільки відносно даного судді знаходиться Провадження про притягнення його до відповідальності за статтею 373 та знаходиться скарга в ВККСУ. На сьогоднішній час, напевно, вона вже в Вищій раді правосуддя. Ми вважаємо, що суддя Зосименко буде зацікавлений і неможливо буде врахувати, чи упереджено, чи не упереджено він буде розглядати дану скаргу Іванова. Тому ми просимо на вказаних підставах відвести даного суддю з розгляду справи.
Ну і зрозуміла ваша заява про відвід. Про мій відвід. Ми його зачитали.
Не про відвід.
Я понял. Ми зрозуміли, ви її оголосили, да. Про пропозицію мою. Мені. Я вам довів свою позицію?
Також.
У вас немає більше що додати?
Доповнити до заяви немає.
Суд удаляється в нарадчу кімнату. На думку заявника, слідчий суддя Зосименко підлягає відводу у вказаній справі в зв'язку з наявністю обґрунтованих сумнівів, упередженості та як наслідок відсутності довіри, а саме ухвалою слідчого судді Богунського районного суду Житомира від 10 червня 2016 року задоволено аналогічну скаргу Іванова, скасовано постанову прокурора Житомирської місцевої прокуратури Момот про закриття кримінального провадження 120 36 20 430 1564 від 25 грудня 2015 року в частині підозри Помазану у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 364 значком 1 частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України. У зв'язку з постановленням слідчим суддею Зосименка даної ухвали на ім'я Генерального прокурора України сина померлого підозрюваного Помазаном АС подана заява від 14 липня 2016 року із повідомленням про вчинення з боку судді кримінального правопорушення, передбаченого статтею 373 Кримінального кодексу України. Також 25 липня 2016 року на ім'я голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів сином померлого підозрюваного Помазаном направлена скарга заява щодо поведінки судді із проханням притягнути суддю Богунського районного суду міста Житомира Зосименка до дисциплінарної відповідальності за винесення ухвали від 10 червня 2016 року. В судовому засіданні скаржник Катишев наполягав на задоволенні скарги. Суддя Зосименко до судового засідання не з'явився, про день та час слухання справи був повідомлений належним чином. Статтею 75 Кримінального процесуального кодексу України передбачено обставини, що виключають участь судді в кримінальному провадженні. Враховуючи, що адвокат Катишев заявив відвід слідчому судді Зосименка та заперечив щодо розгляду ним Зосименка скарги Іванова на постанову прокурора Житомирської міської прокуратури Горківського 23 грудня 2016 року про закриття кримінального провадження номер 120 136 20 430 15 4 в частині підозри померлого Помазана вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 364 значком 1 4 частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України, у зв'язку з відсутністю в його діях злочину Вказаний злочин. З метою запобігання можливих звинувачень в подальшому і необ'єктивному розгляді справи, упередженості та заінтересованості в результатах провадження, недопущення надмірної напруженості в стосунках сторін та суду та з морально-етичних міркувань заява адвоката Катиша про відвід судді Богунського районного суду міста Житомира Зосименка підлягає задоволенню.